Підготовка до нового навчального року – процес безперервний. У цьому ми переконалися, відвідавши на початку серпня Запорізьку гімназію номер 28. Щойно відремонтовані коридори, пофарбована підлога і стеля, нові вікна, парти і столи. Все це неодмінні атрибути літніх приготувань до нового навчального року. Однак для 28-ї гімназії будівельні роботи – лише частина підготовчого процесу. Про особливості підготовки цього елітного навчального закладу розповіла директор Ірина Бурма.
Подготовка к новому учебному году – это процесс, можно сказать, непрерывный. И начинается он буквально чуть ли не с апреля-мая месяца, потому что в апреле, в мае месяце мы уже проводим набор деток в первые классы, в июне месяце у нас идет набор в пятые, восьмые, десятые классы. Мы готовим рабочий учебный план, который у нас авторский, нам его нужно утверждать в министерстве. Мы готовим годовой план, мы готовим тарификацию нагрузки учителей. Этот процесс, в общем-то, непрерывный.
Як завжди, у процесі підготовки школи до нового навчального року особливо гостро постає проблема фінансування. Цього року 28-ма гімназія відремонтувала класи для первачків і перехід за рахунок батьківського фонду.
Сделано очень много, потому что одних окон мы поменяли в этом году 41. Вот. Мы сделали ремонт перехода, мы сделали ремонт коридора, мы сделали при помощи родителей новые кабинеты первоклассникам, мы сделали ремонты для пятого класса, для шестого класса, то есть мы можем это показать. Но и для укрепления материально-технической базы в результате сотрудничества с Проминвестбанком мы получили от них безвозмездно 20 компьютеров в нашу школу. Благодаря этому мы обновляем свой компьютерный класс.
Цікаво, що у пошуках якісної і чесної бригади будівельників-ремонтників адміністрація школи далеко не ходить. У навчальному закладі проводиться тендер між батьками, які займаються ремонтом. Декілька бригад готують кошторис, а батьки та вчителі обирають найбільш економний та ефективний. Сьогодні 28-ма гімназія є домівкою для майже 800 учнів. Вчителі разом з батьками розуміють, що якісні знання можна отримати лише у сучасних класах, обладнаних комп'ютерною технікою. Тому усі класи 28-ї гімназії вражають не тільки чистотою і новизною, а й функціональністю.
Так, класи для першачків обладнані шафами, де малеча зможе роздягатися, а для старших школярів – проекторами та мультимедійними дошками.
В прошлом году из бюджета 28-й гимназии было выделено 60 тысяч на ремонт помещений. Ну а в этом году наступила очередь других учебных заведений. Поэтому в этом году те ремонты, которые мы проводим, мы проводим за счет и благодаря помощи родителей.
Вже на початку серпня 28 гімназія на 90% була готова до зустрічі зі своїми учнями. Ці щойно відремонтовані класи вже скучили за дзвінкими дитячими голосами, розумними відповідями і науковими суперечками школярів. Але не тільки школа, а й вчителі не можуть дочекатися зустрічі зі своїми вихованцями, аби поділитися з ними своїми знаннями, досвідом і добром.
С нетерпением, с большим жду начала учебного года, потому что я встречусь с моими учениками, которых я очень люблю, увижу, как они подросли, увижу, насколько они стали взрослее, умнее. Ну, на самом деле я за ними скучаю, за всеми и с нетерпением хочу поделиться с ними своими знаниями.
Большие планы на следующий учебный год. Мы уже соскучились за школой, потому что, ну, за детьми, за школой, за вот этой всей системой, потому что, ну, все-таки отпуск уже приходит к концу, и получается, что, в общем, уже через 2-3 недели школа будет полна детьми, учителя выйдут из отпуска, и, в общем-то, начнется заново учебный год.
Настроение очень хорошее, работаем на большом подъеме, уже соскучились мы за детьми, и дети соскучились за нами, потому что периодически приходят в школу. Мы надеемся, что когда придут дети и родители, мы их удивим нашей подготовкой к новому учебному году. Мы их ждем с большим нетерпением.